Вітаю вас, шановні друзі! Як там у вас погода? Шановні мої, збираю посилочку. Збираю посилочку. Ось у мене пані Лариса замовила рослинки. І ось ці всі рослинки в цьому ящичку — це її рослинки. І ще кущик чебрецю. Так що зараз я це все спакую. І поїдемо на пошту з чоловіком відправляти посилочку. Все, пустоту заповнила. І зараз ще накрию тако зверху. І буде все добре. Ось такою тканиною ще зверху зараз накрию і все. Ось я вашу посилочку вже зібрала. Все, бачите, ось так от. Написала, <laughs> написала ручкою, що тут верх. Ось. Ну і ще на новій пошті там так само скажу, що приклеїли сюди бумажку, що це верх, щоб не перевертали коробку. Ну і все. Очікуйте свої рослинки. Хочу вам показати, що в мене розцвіла сантоліна. Яка ж вона красуня. Я купувала її в прошлому році, і вона в мене в прошлому році ще не цвіла. І от тепер вона вже цвіте. Це в мене оця голубенька є і зелененька. Я зараз покажу ще в іншому місці. Краса. Я дуже радію. Так, а ось зелененька, ну, вона е, ще не розкрилася так, як та. Воно ще буде більш е, таке яскравіше розкриватися. Дуже гарно. І в мене є на продаж в стаканчиках. Ну, вона ще дуже маленька в стаканчиках, але якщо хтось дуже сильно захоче, то, то може купити. Ось, але якби я ще її не пропоную, тому що їй треба ще підрости. Але ж, як я вже сказала, ще раз повторюсь, якщо дуже сильно хтось захоче, то може купити її маленьку.
Ви знаєте, що чим менша рослинка, то тим вона дешевша. Ось. Так що так. Яка вже лаванда у всій своїй красі. Просто лавандове море. З одного куща лавандове море, а бджіл там, вам, звісно, не буде виднося, але я бачу, скільки на цьому кущі бджіл. Працюють бджілки. Краса, запах такий. Знаєте, я коли обрізаю лаванду, то не знаю, чи це так у всіх, чи це тільки в мене так, може, можливо, алергія. Коли обрізаю лаванду, то дуже пчихаю. Але все одно, дивіться, сонечко, поки я тримаю телефон, сонечко зайшло, і кущ став ще більш синіший. Як гарно. Так, ну і вже розквітають мої кущові троянди. Вже я буду вам їх показувати частіше. Ось така краса. Хто в мене купував оці трояндочки, то будьте готові до ось такої краси у майбутньому. Буде і у вас ось така краса. Лаванду. Хто в мене купував лаванду, то ось ось така вона у вас буде. Ось така у мене лаванда. І у вас вона буде така ж сама. Трояндочки. Ось цей кущ в мене найбільший. Він тут на передньому плані знаходиться і, і найбільший. Ось такі квіточки. Ось так. Так, шановні жіночки, я е, ще хочу сказати, що сьогодні в мене ще посилочка на відправочку. Я збираю і покажу вам зараз. Покажу, що в мене замовили і як я спакувала. І в це відео я вставлю ще декілька сюжетів з пакуванням посилок, бо я назнімала вже, знаєте, Відео багато, так от кусками, фрагментами. Там знімала, там знімала. А зробити ціле відео в мене не вистачає часу. Але вже думаю, сьогодні я вже якось це зроблю. Ось така квітулечка. Лілія, чи як вона, я не знаю, як називається. Це така лілія, напевно. Дуже гарна, мені дуже подобається. Пахне так. Душно, дуже сильно парить. Бачите, який оцей кущ лаванди великий. Оце йому десять років. Оцьому кущу лаванди десять років. Тому він такий великий. Зараз я підійду ще з цього боку і ось так вам покажу. Дивіться. Бачите, який красень? Який кущ? Кущ красень, лаванда красуня. Дуже гарний кущ. Шикарний просто. Да, який акцент дає синій колір оцей. Просто безподобно. Хтось мені весною, весною хтось мені був написав, що ну от цвітуть флокси, весною флокси цвіли, що ось цвітуть флокси, то квітник гарний, а не буде флоксів, то, мовляв, на що дивитись. Ну, не знаю, вирішувати вам, чи є на що дивитись, чи нема на що. Чи гарно, чи не дуже. Буває по-всякому, я вам скажу. Залежить і залежить від тих рослин, які на даний момент цвітуть. Залежить від сонця, як воно світить. Чи ярко, чи не дуже, бо при різному освітленні, то воно по-різному трішки показує красу. Буває, що гарно, буває, що не гарно. Так, так, саме від того, як, як сонце світить. Буває таке ярке сонце так сліпить, що садок ніби гарний, а, а, не, а, а от сонце все портить. Так що ось так буває.
Так що, так що так. Вам, вам видніше, чи є на що дивитись, чи нема. Чи гарно, чи не гарно. В кожного своя думка і в кожного, в кожного свій висновок. Так, а тут ще насадила мох. Я собі ще розвожу мох. Я, чесно кажучи, коли починала його розводити і садила в стаканчики, то я подумала, що... Ну, не подумала, я збиралася, що це буде в мене мох на продаж, бо він в мене є. А тоді вже, коли він прийнявся і порозростався, то я вирішила, що поки ще не буду продавати, бо мені ще поки що самій треба. Ще поки що самій треба. Але, але він в мене є і на майбутнє буду розводити. Оце в мене клен. Оце клен. Це теж тут мох насадила. Він буде розростатися. Ось, і буде розростатися, і буду мати більше, більше посадкового матеріалу, знаєте, щоб на, на розсаду, на, на розвод. Так що, ось, бачите, що тут. Це я собі так в прошлому році придумала, що, щоб посадити ромашки біля троянд. Тому що, ну, вона висока, і троянди високі. І я собі подумала, що буде так дуже гарно. Така буде симпатична компанія з ромашок і троянд. Ось тут в мене жовті, а тут темні червоні і ромашечка. Ось так. Ой, а щось тут в мене така трояндочка, така вже вона гарнюсічка, що це взагалі. Я маю вам сказати, що це в першому році, ну, що, ой, маю вам сказати, що це перший раз вона в мене якась така прямо дуже гарна. І такий бутон тверденький. І, ну, така прям дуже гарненька. Щось вона в мене все время якась м- хвора була. Все время щось вона хворіла. А це прямо така вже гарнюня-гарнюня.
Ну, ось тут, бачите, біля троянд теж такі. Тут в мене був е, набагато більший кущ, але я вже продавала. Е, ну, хто мене замовляв, то відкопувала звідси, то він трошки менший став. Ну, е, звісно, воно, воно так і на краще, знаєте, щоб е, час від часу, як то кажуть, проріджувати, відкопувати. Е, тоді е, вона буде себе краще почувати. Ось вони в мене на фоні туї. І так гарно виглядають. На цьому місці вони в мене ростуть вже давно і такі крупні, великі. Покажу вам, що я собі прикупила. Купила ось таку хосточку. Бачите, яка красуня. В інтернеті, в Фейсбуці. Там одна жіночка продавала. Називається Кольоровий фестиваль. І я в неї замовила. І ще ось така, а ось ця луна. Ось така. Ці е, хосточки я купила за донат. Ця жіночка проживає в місті Буча. Ми вже з нею познайомились, і вона розповіла свою історію. Ви всі прекрасно знаєте, що та бідна Буча пережила, і таких, і таких місць в нас в Україні, на жаль, ще багато є. Так ось, піду зараз саджати цю красуню одну і другу. Я там вже собі збираю колекцію на майбутнє, щоб розросталися. І колись також буду І колись також буду продавати, як вони порозростаються. Так, ну ось ця посилочка з рослинками, яку я спакувала. Все ми вже з Людмилою це обговорили. Я їй вже все показала. І ці рослинки їдуть в Житомирську область. Ось так. Ось такий пакуночок вийшов, така коробочка. Все, і зараз я закриваю і везу на пошту. Так що, Людмила, будете зустрічати. Так, пані Надія, я зібрала вам ваші рослинки, які ви замовили. Хризантема, шиловидний флокс, чебрець, лаванда, молодило, оцей блакитний очіток, карпатський дзвіночок, блакитна ромашка. Ну, вона вже перецвітає, але, ну то що, як то кажуть, всьому свій час. І каріопсис. Я ось так його поклала. Не знаю, зараз ще буду якось вигинати. Попробую так, щоб воно не зломилось, але, ну, ось така посилочка. Все. Так, все. Пані Надія, ваша посилочка готова, спакована, і ми її вже веземо. Так що зустрічайте. У нас знов накрапує дощик, а я, а я пакую, верніше вже спакувала чергову посилочку. Посилочка ця для пані Євгенії, яка поїде у Харківську область. Отож, пані Євгенія, показую вам і перераховую всі ці рослиночки, що ви замовили. Гібіскус кімнатний, наперстянка біла, наперстянка бускова, наперстянка лілова. Ну, вони вже перецвітають, тому, тому так. І наперстянка жовта. Ось чотири кольори.
І ціла купа ірисів. <laughs> Ціла купа велюрових ірисів. Аж три пакуночки. Так що все. Зараз ще заповню пустоти чимось, щоб все так плотніше було. І на пошту. Чекаю чоловіка і їдемо на пошту. Все, пані Євгенія, ваша посилочка готова. І ми їдемо на пошту, веземо її. Так що зустрічайте. Так, Валентина наложила. Плотненько так все поскладала. Все поскладала, хосточки, всі чотири вида. Е, спірейка. Тут біля неї я притулила очітки. Одні, другі, треті, суниці, білі, червоні, е, бруслина. Ось одна, ось друга, примулки в самому низу, ще один очіток, ясколка. Бачите, скільки я вам відкопала. І ви, ви хотіли, щоб вона цвіла, але вона, на жаль, вже перецвіла. І коли ви її посадите, то оце не зрізайте насіння, залишіть його в спокої, нехай воно так буде. Ну, ясколку є стрижуть, є не стрижуть, хто як хоче. Ну, якщо ви посадите отак, як вона є, то вона вам ще насіється і у вас буде її ще більше. Так, форзиція ще ось виглядає. Ну, в общем, все, що в цю велику коробку, бачите, велика коробка. Я все сюди спакувала і зараз ще окремо буде наперстянка і ромашки в ту довгу коробку, яку я вам показувала. Все. Так, ну і ось от, ось тут є Сантоліна, от вона поруч. Оця голубенька, зелененька. Бачите, як гарно? Супер. Просто краса. Троянди перецвітають, обсипаються. Листочки я не прибираю, мені нема коли. Я думаю, це не має ніякого сенсу. Колись я старалася все, як то кажуть, вилизувати, щоб ніде лишньої бур'янинки не було, лишнього листочка. Тепер же в мене немає на це часу. І ви знаєте чому. <laughs> Так що ось так.
Ну все, шановні паняночки, всього вам доброго і до зустрічі. Всім па-па!